Ух, є, друзі, перша клювака. Ух, є, друзі. Ух, друзі, підсіло. Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас 22 жовтня і ось приїхали знову на риболовлю. Пройшов рівно тиждень з цієї останньої риболовлі. Тим же складом приїхали з Тьомою, з Дімончиком на річку Псел. З того місця будемо зараз випливати. Ось людей скільки наїхало, так що сьогодні буде движ на річці. Ну, я думаю, рибку ми піймаємо. Щось да буде клювати. Сьогодні взяв чисто один спінінг джиговий і хочу поопиратися в джиг. Так що, друзі, випливаємо на воду і приступаємо до риболовлі.
Друзі, ну що, з приїздом.
Щоб клювало.
Ми сьогодні ловимо на ляща. Мікробім, чи як він називається приманка? На ляща. На ляща будемо ловити сом. Бебі брім.
Так, ну що, друзі, зараз вже майже 8 година. Ми так трохи сіли, поснідали і вже виплили. От сьогодні взяв з собою, як вже казав, чисто джиговий спінінг. Це Skyline 832 3.14 тест. І буду сьогодні чисто джигувати. Вже так, ну, травка впала і комфортно, в принципі, комфортно джигувати. Взяв сьогодні з собою силікон, новий силікон від нашого сумського виробника, це команда M5 Craft, і вони виробляють свій авторський силікончик. Ось у них новинки є такі, ось такі от під ляща, 4 дюйми бейбі, як він там називається, забув вже. Ось я взяв пару таких пачок. Baby Bream 4 дюйми, ось такий силікончик. І ось такий Monster Shad, теж 4 дюйми, в різних кольорах взяв. Так що, думаю, працювати буде сьогодні. В принципі, на минулій риболовлі в цих же місцях ну, на силікончик непогано відзивала щучка. Теж 4 дюйми я кидав. І сьогодні буду пробувати. На джиголовці 7 грамів, рівномірка із такими піджиговочками. Ну, будемо пробувати.
Так, друзі, вирішив я поставити на офсетному гачку силікон, тому що, ну, отак на джиголовці зараз такі корчі пішли і просто, ну, неможливо. В корчах дуже багато зацепів. Зараз на офсеті, ось такий офсет у мене селектівський 5.0, моделька WH33. Останній у мене залишився. І ось такого от силікончика. Це Monster Shad 4 дюйми, також від M5 Craft поставлю. Спробую на нього. Ух, є, друзі, перша клювака. Ось все-таки силікончик працює М5. Хоч і невеличка щучка. Ай, блін! Зірвалась. <laughs> Тьома щось сказав там під руку і звалився щупак перший мій. <laughs> Ні, Monster Shad. Ось, друзі, от була клювака на... Поставив я Monster Shad M5 Craft у такому ось кольорі. І була клювака, ну, офсет свалилася з офсета вона. Поставив 7 грам, отакий ось джигріг, оснасточку. І все-таки перша була клювака. Ну, такий шнурочок десь грамів 300-400. Ну, але клювака була, і то добре. Ух, блін, друзі, була щучка, ще клювака. Ну, не засіклась. Знову офсет чомусь не засікає. Ну нічого, продовжуємо. Ух, блін. Знову клювака і знову мимо. Що ж за фігня? Третя клювака на сьогодні і знову сход. Зараз спробую на воблер. Хоч у мене палка не дозволить кидати такі здорові воблера, але ось такі невеличкі на рівномірці, в принципі, можна провести. Там вон хлопці Тьома наче ловлять по кушнарям, наче покльовує на воблера. Ну, але невеличка щучка. Ну, на силікон щось немає, реально клювак немає.
Ух, є, друзі. <laughs> Прикол. Поставив я воблер інквізитора 110-го. І ось зразу влетіла. А на джиг не хотіла щука клювати. Реально чомусь. Ах, пішла. <laughs> Поки я тут розказував вам, зірвала щука. На воблер все-таки, бачите, ну, джиг реально не хотіла. Хоч і якби з перегрузом поставив я на скай. Ну, так можна підтвічувати цей воблерок. І клюнула все-таки щучка. Так що продовжую далі на воблери. Щось джиг сьогодні не працює. Да, друзі, щось сьогодні щучка реально не клює. Якась вона дуже в'яла. І вон плавають тролінгісти, куча народу, і кажуть, взагалі на тролінг взагалі не бере. Значить, вона не активна. Дуже в'яла, ну, можливо, якось після обіду розклюється. Там сьогодні зміна погоди, пішов тиск на підвищення. Якось він зранку. І далі після обіду буде тиск падати. Можливо, трохи щучка якось роздуплиться. Побачимо. Ну, яка краса. Така золота осінь, видно. Дерева вже жовті. Клас. Ух, є, друзі. <laughs> Вискочив шнурок такий децельний. Нарешті я сьогодні відкрився, все-таки щуку потримав. Ну, це взагалі децел. Такий децел, що просто капець. Інквізитор спрацював.
Так, давай, перша на сьогодні пішла додому. Ось, друзі, зустрів хлопців. А Дімон як надубасив, он кукан повністю забитий, браконьєр. <laughs>
Ні, ну там такі, 50 плюс.
Да, ну такі гарні щучки, кілушечки.
Ні, ну там може є пару таких по 49.
Оця кіло 400.
Кіло 400, отака щучка. Ну, сьогодні працює твіч. Твіч, проводка, вялий твіч, да, чи як там?
Обичний твіч.
Обичний твіч.
Кіло 300.
Усамі нагіната, да, все на усамі нагінату.
А оце кіло, да.
М5 нагінатор.
<laughs> Джиг сьогодні взагалі не працює, а я, блін, якраз сьогодні і не взяв свій спінінг під воблери. Сподівався, що джиг буде клювати щучка, але ні хрена вона не клює. Ну нічого, будемо обідати зараз. Хлопці, поплили обідати.
Поплив.
Так, друзі, зараз 12 година. Ось вже вийшли на таке місце, там, де і минулого разу ми обідали, зараз пообідаємо. Слабенько, дуже якось щучка сьогодні в'яло клює, джиг взагалі не хоче клювати, а на воблери. І натуралочка. Працює краще за все натуральний колір. Усамі нагіната. Да, Дімончик, на нагінату?
Це копія Балісона.
Нагінату ти ловив, да?
Да,
Да. На усамі нагінату. Дімон сьогодні ловив і так непогано відловився. Поймав 5 чи 6 щук, виходи було, ну класно, відрибачив, і вся щучка стоїть в траві. Так що зараз обідаємо і сподіваємося, що після обіду щось допіймаю я сьогодні. <laughs> Більше 100 грамів. Не, вона прикольно, але що оці, типу, томатну цю соус в этом класно.
Угу. Це вообще охуенно. Реально вкусная штука. А сколько она сейчас? Гривен 35 стоит?
Та, там в районі 30 плюс-мінус. Ух, друзі, підсіла щучка на падінні. Джиг. Все-таки джиг спрацював сьогодні.
О, є. Ось піймав хоч щучку таку. Більш-менш нормально, то шнурок один сьогодні тільки і все. Силікончик все-таки спрацював. Тут далі вже пішли ось місця такі, глибинка, коряжник і на падінні, на рівномірці Monster Shad M5 Craft ось спрацював. Да, друзі, ось така щука, настільки вона в'яла, що, ну, самі бачили, клюнула навіть без клюваки, чисто підвисла і все. Тобто, ну, реально вона якась така пасивна, дуже пасивна. Зараз одну на глибині поставив 7 грамів, так, щоб, ну, було зависання. Таке хороше зависання і, можливо, ось, ну, потрібно робити довшу паузу. На цій паузі якраз вона спокуситься. Ось, друзі, вже поставив я ізіка 3 дюйми. Ну, щука щось не хоче. Ізік ловить карчі. Да, якщо вже ізік ловить карчі, то реально щука щось не хоче, просто клювати і все. Ух, є, друзі. Добрала щучка з другого закиду туди ж. І так на рівномірній проводці все-таки вона клюнула на ізіка. Ну, така невеличка. А, блін. І зірвалась. Не зараховано. Тьома третю піймав, а я... У мене в зачоті тільки дві, третьої нема. Я поки що в лузерах.
Так, ну що, друзі, зараз вже майже 4 години вечора. Скоро будемо, напевно, плити вже до машини назад. Пробую я ще джигувати, але щука сьогодні на джиг взагалі не клює. Вся риба, рівень трохи піднявся і рибу прижало до берега, вся вона в березі стоїть. У мене поки що дві щучки в заліку, хоча були сходи ще. А Дімон ось непогано сьогодні відловився, 10 щук у нього в заліку, і такі, ну, непогані щучки, там і півторушка, кіло 300, і кілушки. Працює у нього сьогодні Усамі нагіната. Тільки нагіната. Працює і все, в натуральному кольорі. Тьома також там пробує різні воблера, але в нього не клює. Так що так ось. Якраз то, що я й не взяв твіч, то сьогодні і працює.
Щось там булькає також.
То може за шнурком п'ятьора йде там десь.
Півторушечка чи не тягне?
Кіло 600.
Кіло 600, думаєш?
О, Тьома взяв на тролинг таку здоровенну щуку.
Опа!
Ну, дементори працюють, реально. В тролінг працюють добре.
Ну, кіло 200, да, десь?
Ну, це як?
Та така, да, жирненька.
Ми кажемо, і дивись, опять в п'явках.
Ну, трошки більше, ніж 50 сантиметрів.
Бачиш п'явки.
А, піявок, багато піявок, да.
Стоїть щука в п'явочках вся. Ось такий шнуробасик на дементора. Не знаю, скільки тут, 400 нема, мабуть. Ну що, шнурик 400 грам. Пливе додому.
Так, ну що, друзі, вже майже 6 годин вечора, вже вийшли на берег і зараз будемо збиратися. Така сьогодні вийшла риболовля. В джиг сьогодні щучка взагалі майже не клювала. Я так сподівався сьогодні на джиг, взяв один джиговий спінінг і пролетів. Щука сьогодні клювала більше на воблери. Дімончик дуже класно відловився на Усамі нагінату. У нього там за 10, ну, десь десяток щучок, і всі такі гарні, там 800 мінімум, і за кілуху, півторуха. Так що дуже класно відловився. Ну, Тьома також так. Не так, як Дімон, але краще, набагато краще, ніж я.
Так що, друзі, там Тьома у себе на каналі буде проводити розіграш в честь 5000 підписників. Так що переходьте, там дуже класні призи будуть, і, можливо, хто виграє. Там спінінг буде розігрувати, так що дуже класні, корисні призи будуть. Все, на цьому завершуємо. Всім до побачення, а ми збираємось і їдемо додому.